Що принесе наступний тиждень? Ой. Так, карти вже розсипаються. Так, наступний тиждень, тиждень принесе таку штуку. Терміново треба буде розбиратися з проблемами, можливо, з грошима, можливо, ну, лікуватися чи лікувати когось. І, і прийдеться рухатися швидко, швидко. Ем, тобто, можливо, знаєте, на щось треба буде гроші, а їх не буде, і треба буде шукати. Можливо, ви сподівалися на чиюсь підтримку, допомогу, а її не буде, і ви будете розчаровані якоюсь людиною. Можливо, справи будуть стосуватися дітей, да? Тобто треба буде вирішувати все. І ви вирішите, ви вирішите все. Головне діяти правильно, правильно, справедливо і в рамках закону. Да, можливо, вам допоможе в цьому якийсь мужчина, це може бути навіть юрист чи адвокат, але да, ви лишитеся, так би мовити, при своєму. Не можу сказати, що все не вийде. Ні, вийде, ви, можливо, потратитеся, але ви все вирішите. От якийсь тиждень буде трохи важкий, але результативний, скажу так.